Нагадаю, що саме ця тема стане провідною під час прямого ефіру, який відбудеться на нашому телеканалі вісімнадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль за участю депутатів Шосткинської міськради Галини Слизовської, Ірини Шилової та голови діючого О С Б Б. Ранок тринадцятого квітня для першої школи розпочався досить незвично, а саме з показового дня цивільної оборони. Протягом чотирьох годин у навчальному закладі проходила ціла низка різноманітних заходів, пов'язаних з двадцять п'ятими роковинами Чорнобильської катастрофи. Спогади ліквідаторів жахливої трагедії, розповіді вчителів, емоційні виступи школярів, а також спортивні вправи, скеровані на поглиблення знань учнівської молоді про дії у надзвичайних ситуаціях, чула і бачила моя колега Юлія Шаповал.
Показовий день цивільної оборони стартував з восьмої години ранку відразу у кількох класах спеціалізованої школи номер один. За словами її директорки Антоніни Кобилякової, цей захід проходить у навчальному закладі кожен рік. Сьогодні він приурочений до двадцять п'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС і має на меті продемонструвати на практиці, як треба діяти під час надзвичайних ситуацій.
Показати, відпрацювати практичні уміння, практичні навички, які вже мають діти під час вивчення таких предметів, як основи здоров'я, основи безпеки життєдіяльності, цивільної оборони та захист вітчизни.
Показові заняття з цивільної оборони розпочалися з урочистої лінійки, під час якої начальник оборони Шосткинського управління освіти Антоніна Наймитенко докладала начальнику Шосткинського відділу з надзвичайних ситуацій Ользі Ткаченко про готовність школи до проведення заходу.
Відповідно плану роботи міста з надзвичайних ситуацій на дві тисячі одинадцятий рік спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер один для проведення показового дня цивільного захисту вишикувана.
Показний день Ц О в школі дозволяю розпочати.
У свою чергу Ніна Сиваєва, заступник міського голови, наголосила на тому, що у будь-якій надзвичайній ситуації головне не розгубитися і контролювати власні емоції.
Не розгубитися в надзвичайних ситуаціях, уміти надати допомогу і собі, і поряд знаходившимся людям. Це найголовніше, що ми повинні з вами, кожен з нас, знати, уміти виконувати і уміти підтримати інших.
Учасники та гості заходу перемістилися у приміщення школи і розійшлися по класах, аби провести відкриті уроки. Так, у восьмому А учні згадали події Чорнобильської катастрофи, перших ліквідаторів та процитували віршовані рядки на відповідну тематику.
Ніщо не віщувало біди. Квітень завершував свою вахту у природі і мав передати її травню.
Жилось легковажно, жилось безбережно, та вибух дістав вас, пожежа. Сади очманіло цвітуть, бентежно, а в дзвонах вітрів пожежа.
Через четыре минуты после взрыва первая группа из четырнадцати пожарных мчится к месту взрыва. Огонь охватил весь реактор номер четыре.
У молодших класах, а саме в п'ятому В, в цей же час теж розповідали про Чорнобиль, але тут спогади були ще реальніші, бо до школярів завітав Анатолій Червонящий, учасник та ліквідатор цієї жахливої катастрофи.
Вся беда у наших всех, что везли туда людей и не инструктировали. Вот это самая страшная беда. Даже те пожарники, они ж прекрасно должны были знать, что вы лезете в эпицентр, где тысячу рентген до четырёх тысяч сразу. Ты пришел, тебя тошнит, температура и все это значит четвертая стадия лучевой болезни. Что они это не знали?
Діти, затамувавши подих, з подивом слухали жахливі подробиці з вуст літнього чоловіка. Пройшло вже двадцять п'ять років, але й зараз Анатолій Степанович згадує присмак радіації, який закарбувався у пам'яті чоловіка назавжди.
Во рту все время вкус, как вроде полный рот металла у тебя, металлических. И глаза начинают болеть вот здесь вот. Когда к станции подъезжаешь, уже начинают глаза болеть. Фон повышается.
Подібні відкриті уроки тривали майже три години і не лише у класах. Близько об одинадцятої у спортивній залі розпочалися змагання. Виявляється, що уроки фізичної культури можуть проходити і в надзвичайних ситуаціях. Саме такі елементи присутнім продемонстрували учні шостих класів. Естафета з важкими сумками через плече, подолання перешкод, вдягання протигазів на час та апогей спортивного заходу – винесення постраждалого з радіаційної зони. Учні помітно втомилися, але, не дивлячись на це, залишилися задоволеними, бо захистити себе і своїх близьких в екстреній ситуації повинен вміти кожний, навіть якщо він ще дитина.
Для меня это нравится, но нам тренер э, говорит, что это как бы не соревнование, тут не надо скорость показывать, тут надо качественно, чтобы все делать, а когда будут соревнования, надо вылаживаться на полную.
М, Мы тут принимаем, проводим эстафеты э, правильные, э, переносим потерпевших. Учителя нам на уроках рассказывают, как нужно вести себя э, в э, в экстренных ситуациях.
Завершився показовий захід з цивільної оборони масовою евакуацією учнів зі школи. І вже двадцять шостого квітня подібні заходи відбудуться у всіх школах Шостки.